Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, зараз за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі і просимо Тебе, Господь Боже, нехай Твоя милість, Твоя благодать буде на нас сьогодні вночі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, який планує на нас якісь стріли, ми молимося, Господи, Тобі, щоб його план не мав здійснення. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб вороги тікали геть з нашої країни і не мали сили. Нехай, Господь Боже, Твоє сяєво засяє там, де це потрібно, і Твої зміни будуть там, де це необхідно. Ми молимося, Господи, Тобі і просимо Тебе, Господь, щоб були Твої люди, Господь Боже, від Тебе, Господь Боже, які зможуть виправити цю всю ситуацію. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, який є, Господь Боже, в нашій країні, він показався і його, Боже, Господь Боже, убрали з якогось поста або ще щось, Господь. Господь, ми багато чого не знаємо, але ми знаємо, Господь Боже, хто є Ти. Ти є визволитель, Ти є той, хто движет гори, і из невозможного происходит возможное. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб сьогодні вночі не було руйнувань, щоб наші діти не чули того звуку, який стається, да? Молимося, Господи, Тобі, щоб не було людей, які були налякані або ще, Господь Боже, щось. Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожен змінювався і приходив, Боже, до Тебе з каяттям, Боже. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб люди, вони ставали ближчими до Тебе. Господь, тільки Ти один можеш вилікувати рани і загоїти старі рани від болю, від непорозуміння. Ісус Господь, нехай буде Твоя сила, Твоя мудрість у кожній, у кожній годині та у кожній хвилині. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.